Чи знаєте, ви що люди, якими ви оточуєте себе, мають величезний вплив на ваше життя. Карл Меннінгер якось сказав: середовище важливіше за спадковість. Люди, якими ми оточені, мають більший вплив на наше життя та наш успіх, ніж те, що вбудовано в наші гени при народженні. Є генетична зумовленість та зумовленість від середовища. Ця обумовленість середовищем триває на протязі усього життя. Ви побачите, що покращуючи якість свого життя, покращуючи своє мислення, ви почнете притягувати іншу групу людей, і вони додадуть щось своє до вашого життя. Бачите, мислення людей, якими ми оточені, потрапляє прямо в наш розум. Ми хочемо бути з людьми, які не скаржаться, які завжди мислять творчо, мають великі цілі, які допоможуть, підтримують нас. Люди, які оточують вас, мають феноменальний вплив на те, куди ви прямуєте. Подивіться на п'ять людей, з якими ви найчастіше проводите час, і запитайте себе, якщо у мене будуть діти, чи хочу я, щоб вони виросли і стали такими, як ці люди, якщо відповідь негативна. Вам краще почати шукати нових друзів. Якщо відповідь позитивна, ви вже перебуваєте у правильному колі людей.